Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Титенко Юрій Алімович народився 24 жовтня 1989 року у селі Бережнівка Кобеляцького району. 9 березня 2022 року призваний на військову службу у військову частину номер 4007 старшим механіком, водієм першого розвідувального відділення розвідувальної роти. Загинув 12 травня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі села Веселе Донецької області. Похований у селі Бережнівка Полтавського району. У воїна залишилися дружина, донька, мати, батько. Юрій Титенко був відзначений почесними нагрудними знаками за взірець у військовій службі третього ступеня та знак пошани орденом за мужність третього ступеня посмертно. Пам'ятаємо, вічна слава герою!